Моя сестра прийшла на День подяки зі своїм духовним наставником, і це знищило цілий вечір.
Oh my God! Wow!
Вау, щас буде м'ясо, блядь. Я, я хочу швидше начать читати це. Я жахлива людина, якщо мені хочеться бачити м'ясо, блядь, таке. А?
Скажіть, я жахлива людина чи ні?
Я думаю, я просто людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Оригінальний пост двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви просили драму, і цього року моя сестра перевершила сама себе. Дозвольте розповісти всі пікантні подробиці, щоб ви відчули, ніби були поруч. Моя родина вже драматична навіть у звичайний четвер, а свята – це просто хаос найвищого рівня. Моя сестра останнім часом шукає себе. Йога, щоденник, шавлія. Ми не проти, хай буде. Але потім у неї з'явився духовний наставник, який нібито допоміг їй звільнити родову травму після трьох сеансів і шістсот доларів. Чудово, я тільки за. Усі ми приїжджаємо до мами на День подяки. Інші теж могли б організувати свято, але у мами найбільший будинок. Усі знають, що потрібно бути опівдні, дехто приходить раніше. Учора, друга година, їжа в духовці, усі вже приїхали, ми просто чекаємо на сестру. Вона завжди модно запізнюється, хоча ніколи не виглядає модною, незважаючи на мамин дрес-код напівофіційного стилю. Дзвонить дзвінок. Вона заходить з чоловіком років сорока, босим, у листопаді, у в'язаному пончо із сорока намистами. Він представляється як річковий вовк. Мама, намагаючись бути вічливою, каже: «О, ви, мабуть, друг?» Він відповідає: «Ні, я провідник». На обличчі тата значок завантаження. Ми навіть не намагаємося говорити дрібниці, бо вже час сідати за стіл. Мама своїм найкращим голосом господині просить усіх переходити до їдальні. Ми сідаємо. <laughs> Сука, я не знаю чого, але я обожаю цю історію вже. Боже, яка вона охуєнна, який же крінж їбучий просто, фу, сука. Привести мужика босого, якимось, сука, бубінцями, намистами, посадити за стіл в, свя... в свято, де має бути тільки сім'я, який якийсь хуй нахуй прийшов, непонятний, блядь.
Кайф, ідемо <laughs> далі. Ми сідаємо. Перш ніж хтось торкається булочки, річковий вовк встає і каже, що йому потрібно очистити енергію столу. Він починає розмахувати димом всюди, ходить між нами і поперек столу, очищаючи смердючим пахощем. Мій племінник кашляє, мама нервує, бо думає, що індичка тепер пахнутиме пахощами. Річковий вовк дістає кристал, тримає над головою мого швагра і каже: «Ти несеш образу на жінку, яка заподіяла тобі зло». Швагро: «Яку саме жінку?» Моя мама кричить: «Будь відкритим!» Невістка кричить голосніше: «До чого бути відкритим?» Починається крик, бо річковий вовк відчув енергію зради у домі. Він відмовляється казати, хто саме, стверджує, що це проявиться. Хаос вибухає. Тітка одразу думає, що це її чоловік, що мене дуже насмішило. Дядько каже, що це хлопець моєї кузини. Кузина плаче, її хлопець йде геть. Невістка дивиться на свого чоловіка, як на злочинця, поки річковий вовк стоїть над ним у трансі. Усі кричать, летять звинувачення, тітка кидає булочку в дядька, промахується, і булка падає на столик з напоями. Пес з'їдає булку, напої розливаються по килиму, індичка холоне. Я дивлюся на сестру, вона нерухома, дивиться в порожнечу. Мама застигла від жаху, ніхто не їсть, окрім мого брата, який сміється і каже, що це найкраще свято в історії. Десерт був максимально незручним. Наприкінці вечора річковий вовк каже сестрі, що їй потрібно від'єднатися від токсинів свого роду. Мама питає: «Ми токсини?» Він киває. Мама червоніє від злості, тато каже сестрі йти і що вона зруйнувала свято. Сестра ображена, бо ніхто не поважає її шлях. Усі інші ображені, бо вона привела босого руйнівника сімей на свято федерального рівня. Сестра пішла в сльозах. Тато сказав, що скасовує Різдво. Сестра дзвонить мені весь день, але я не маю сил. Мама втомлена, тато майже готовий відректися від неї. Чекаю Нового року. Це свято поки не скасували. Редагування. Сестра написала в груповий чат, що річковий вовк каже, що ми маємо зцілитись як сім'я. Тому сьогодні ввечері вона робить сімейне коло у себе вдома, і ми всі маємо прийти з відкритим серцем. Тато створює новий груповий чат без сестри і каже, що ми підемо, але це буде інтервенція, і щоб ніхто не казав сестрі. Вау! Ахуєнна історія, я її обожаю. Це одна з лучших історій в моєму житті. <laughs> Це реально круто, блядь, наскільки це бред собачий, блядь. Е, извиняюсь, извиняюсь. Вовчачий.
Блядь, річковий вовк, мужик, блядь, босий, сука, ходить по хаті, ладаном махає, блядь. Ладно, чесно, це крінж, це крінж, крінж е, якогось нового рівня. Привести на свято сімейне. Ну це, типа, щоб ви понімали, це свято, що у них, це як, ну, як Новий рік у нас, по факту. За стол сідає вся сім'я, всі їдять, общаються, да? Це те саме щось, типа, тому що у нас в Україні нема такого, як День подяки. Но це те саме, що, типа, як Новий рік. Новий рік, Пасха, типа такого. Так вот, це поки що піздець. Чесно, я <laughs> такого давно не читав. Останній раз я читав щось подібне. Мені це нравиться, коли за столом це розбираються, всі кричать. Подібне щось було в цій історії, подивіться, кому цікаво. Там було що-то цікаве, подібне, прям класне. Я останній раз отак іменно кайфував, от таким похожим вайбом на цій історії. Блін, цікаво. Ладно, поки що я повністю ем, проти цієї сестри, я не знаю, чи можна взагалі бути за неї, ну типа... Річковий вовк, бля, мужик вообще топовий, прям красава. Роз'їбав всю сім'ю, блядь, за один вечір. <laughs> Тако просто, блядь, як семечки для нього. Ще дивно, що так легко сім'ю просто розорвати якимось мужиком, який просто почав втирати якусь чепуху, блядь. Каже, я чувствую зраду, блядь. І всі такі, ах ви, суки, ви зраджуєте, блядь, я знала, що ви всі такі. Як можна сразу, після якоїсь, блядь, хто ти нахуй, якийсь бомж, блядь, втирає якусь хуйню, блядь, і вони вірять, просто тому що це факт. Річковий вовк, блядь, не може брехати. Сука, йдемо далі. Оновлення. тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступного дня. Я обіцяв оновлення, тому пишу зараз, поки спогади ще свіжі. Прочитайте зображення в кінці, бо без контексту нічого не зрозумієте. Для контексту я зробив маленьке оновлення в кінці попереднього посту. Сестра надіслала груповий текст, що Рівер каже нам зцілитись як сім'я, тому вона робить сімейне коло в себе вдома сьогодні ввечері і нам усім потрібно прийти з відкритим серцем. Тоді тато створив інший груповий чат без сестри і сказав, що ми підемо, але насправді це буде інтервенція проти її останніх витівок і цього слизняка річкового вовка. Усі вловили? Чудово. Починаємо інтервенцію. Я серйозно не знаю, коли або чи взагалі весь цей кошмар закінчиться. Ми старалися як могли. Після кришталево-інцестного безумства на День подяки ми всі мовчки, внутрішньо і духовно вирішили, що з нашого боку річкового вовка досить. Крім моєї сестри, звісно. Ми отримуємо від неї групове повідомлення. Рівер каже, що нам потрібно зцілитися разом. Сімейне коло сьогодні ввечері. Принесіть відкрите серце.
Пані, мені потрібно принести перцевий балончик. Тут тато створює окремий чат, де каже, що ми підемо, але сестра не знає, що це буде інтервенція для неї й проти Рівера. Ми, тато, мама, тітка, дядько, молодший брат і троє кузенів приходимо на сімейне коло. Сестра зустрічає нас у дверях зі свіжими сльозами в очах і фальшивою усмішкою рівня Оскар. Я так рада, що ви прийшли. Будь ласка, зайдіть і залиште негативність біля дверей.
Я ригаю. Я ригаю.
Фу, бля, здержую, щоб не обригатися просто. А, я извиняюсь, но це піздець просто. Сука, я хотів би там бути, як же я хотів би там бути, блядь. Жучком маленьким на плечі, просто ходить і наблюдати всю хуйню. Заходимо. Вітальня без меблів, у центрі коло з подушок, грає якась дивна флейтова музика і горить той самий огидний пахощовий сморід із Дня подяки. Сідайте, каже вона. Ми всі сідаємо, дивлячись на тата, очікуючи сигнал, що робити. Вона приносить піднос з найбільш потворними чашками, які я бачив у житті, і роздає кожному. Це терапевтичний чай із ашваганди і особливої суміші Рівера. Я внутрішньо підригаю, нюхаю рідину і вже реально підригаю. Пахло так, ніби зелений чай намагався народити брудну шкарпетку. Ми всі сидимо, тримаючи цей підозрілий чай у чашках з секонд-хенду. Сестра стає в центр, каже щось про безпечний простір і що ми маємо зцілитись. Бла-бла-бла. Мама питає, де Рівер? Сестра каже, що він приєднається пізніше, бо зараз момент лише для сім'ї. Тато нарешті встає, дивиться на сестру і каже: «Мила, ми хвилюємося через твої рішення». Ніздри сестри розширюються, наче вона збирається викликати річкового монстра через дзеркало. Перш ніж хтось встиг плавно перейти до теми, тітка, яка ніколи нічого плавно не робить, кричить: «Рівер, аферист!» Ми завмираємо. Сестра повертається до тітки і повільним рухом каже: «Це коло духовної зради?» Чесно, плюс за точність. Мама переходить у терапевтичний режим. Любонько, ми думаємо, що він тобою користується. Сестра реагує так, ніби ми звинуватили її в податковому злочині. Річковий вовк – це вібрація! Тітка шепоче, так само, як і мій колишній. Молодший брат дивиться сміхом, але отримує татовий погляд і мамин мамин погляд, і одразу замовкає. Тут нарешті вибухає брат по шлюбу, весь час стояв у дверях, як ен пі сі, що чекає діалогу. Каже, він закопав наші ключі від машини у дворі, щоб звільнити нас від капіталізму. Сестра ахає так, ніби він копнув маленьке оленятко.
Ти мав довіритись процесу. Він. Цей процес забрав шість годин і металошукач. Тато пробує знову. Ти вже тричі змінила номер, ти наполягаєш, щоб тебе називали Небесна донька сьомого шляху. Сестра перебиває. Це моє вознесенне ім'я. Тато продовжує. Ти почала називати холодильник в'язницею енергії. Клянусь, вона зашипіла. Вона намагається втекти. Брат по шлюбу блокує двері. Сестра біжить до задніх дверей, але вони заставлені диваном для її сімейного кола. Вона пробує перелізти, впадає драматично у купу подушок, як актриса, що помирає на сцені, кричачи: «Дозвольте мені вознестися!» Я відпив чай, комусь же треба лишатися гідратованим. Побічна нотатка, мабуть, не треба було, дзвонитиму лікарю в понеділок і принесу зразок. Тато підходить, підіймає сестру і каже дуже строгим тоном: «Ти повинна побачити ці статті!» Показує їй телефон. Вона вагається, але читає. Її обличчя проходить усі кольори емоцій, поки вона не кидає телефон і не кричить: «Я вам не вірю!» Вона знову біжить до дверей, брат по шлюбу вже втомився, відкриває двері і дозволяє їй вибігти. Її плач звучав так, ніби стара шумова іграшка віддалялася вниз по вулиці або пилосос намагається проковтнути лего. Брат по шлюбу каже, що ми намагалися. Тато знизує плечима, мама знову плаче. Ми вирішуємо піти. Якщо сестра не хоче прийти до тями з нашою допомогою, вона мусить розібратися сама. Ми прощаємось і розходимось. Думав, сестра напише завтра, але ні. Вона написала мені за хвилину після мого виходу. І, ну, самі почитайте. Схоже, сестра вже на поїзді до міста Божевільні, якщо ще не прибула. І так, вона залишила мене на прочитано. Сестра. Ви, блядь, знущаєтесь наді мною? Ви влаштували інтервенцію в моєму будинку? На моєму сімейному колі для зцілення? Щойно я думала, що ви не опуститеся нижче, ви робите це? Наче я якась залежна. І Рівер не аферист. Він сказав, що ті статті ви знайшли фейкові. Я. Так, ми зробили це. Ідея була татовою. Це вже зайшло надто далеко. Ти повинна витягнути голову з власної дупи і побачити, що він ошукує тебе. Ті новинні статті реальні. Не можу повірити вам. Він не шахрай. А ви всі накинулись на мене? Що з вами не так? Він використовує тебе. Стоп! Просто стоп! Ви всі такі повні лайна! Рівер казав, що ви це зробите. Зробимо що? Поставимо тебе в кут? Скажемо, що ти дозволяєш аферисту маніпулювати собою? Ні, він сказав, що ви намагаєтеся саботувати моє щастя. Ти зараз серйозно? Ми зробили це, бо хочемо, щоб ти була щасливою, а не щоб тебе доїли по тисячу двісті доларів на годину за уроки життєвого коучингу.
Шон і Пен не погоджується. Він теж зробив чудеса в їхньому житті. Стоп! Хто, блядь, такі Шон і Пен? Його послідовники. О боже, ти в секті? Річковий вовк не лідер секти, він космічний архітектор. Я буквально бачив, як він вкрав твій блендер. Він хотів піти. Ти не серйозна, ти просто в запереченні. Вау, просто вау. Сподіваюся, ти щасливий, бо я ніколи не відчувала такої зради. Ти з усіх людей об'єднався з ними за моєю спиною. Ти сидів і дозволив їм атакувати мій духовний шлях, наче це жарт? Ти взагалі розумієш, що ти зробив? Тобі хоч трохи не байдуже? Я довірила тобі речі, яких не казала нікому, а ти перетворив усе на якийсь цирк? Річковий вовк попереджав, що хтось близький спробує приглушити моє вознесіння, і я не можу повірити, що це ти. Ти завжди робив вигляд, що підтримуєш мене, але ти такий самий, як і всі вони. Вітаю! Ви всі разом зруйнували мою останню крихту миру. Не пиши мені, не дзвони, не говори зі мною, поки не вибачишся за спробу саботувати моє пробудження. Я проведу сонцестояння в мовчанні та роздумах. Насолоджуйтесь вашою дрібною драмою. Твоя колишня сестра, бо я маю переродитися без вас. Вау, добре. По-перше, я не саботував твоє пробудження. Я просто відмовився дозволити босому викрадачу блендерів знову прийти в родину і сподівався, що ти послухаєш здоровий глузд. Якщо це рахується як духовні утиски, то я абсолютно винен. Коли закінчиш проводити сонцестояння зі своїми чакрами чи що ти там робиш, можеш повернутися до реальності, де люди використовують легальні імена і не закопують автоключі як терапію. А поки нехай твої кристали будуть заряджені, а твої прилади не викрадені. До речі, мама каже, що цього року ти відповідаєш за тільки токени. Е, намасте, певно. Іди в сраку! Такий негатив затемнює мій позитивний погляд на життя, колишня сестро. Припини зменшувати мої шанси на краще майбутнє. Сестра. Звучить диким маревом, правда ж? Кінець переписки. Якось так. Якось так. Ну, це секта. Це стопудов секта. І це, блядь, страшно. Тому що молоду дівчину, блядь, заманили в секту. Розводять, блядь, як лохушку жорстку. Річковий вовк, конечно, сука, красава, блядь. Я так, я не можу з таких людей.
Ну це, це ж теж треба вміти знайти, блядь, слабку людину, яка подасться на всю цю хуйню і буде вестися, і буде віддавати все, що в неї є, блядь, включаючи фінансові і всякі приколи, да? Але, на жаль, такі люди існують. І що б ти їй не говорив, вже все. Її настройки вже м, перебудовані, вже все, вона не бачить нічого. Це як е, одна із самих е, страшніших сект в історії, де їхній покровитель, наставник, ну, в итоге заставив всіх наїстися там вроді таблеток чи щось напитися чогось. Я не пам'ятаю, як там було точно. Джонстаун. Ідейна громада американського культу Храм народів, що існувала на північному заході Гаяни в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят восьмому роках. Названа на честь свого засновника Джима Джонса. Селище отримало всесвітню відомість, коли вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року загалом дев'ятсот вісімнадцять осіб загинуло в поселенні на сусідній злітно-посадковій смузі. Всі нахавалися ціаніда і просто красиво ушли. Увійшли в історію і ушли з життя. І прикиньте, що от такі люди, як оцей річковий вовк, блядь, ну, настільки внушають людям в голову таку хуйню, і люди вірять, і вже переубідити їх невозможно, все, жесть. Це страшно, блядь. Находять, сука, слабких людей, які на таке ведуться, і все. На жаль, таке існує, і це страшно, хоча історія, піздець, конечно, подана дуже весело, но це насправді страшна історія. Що таке існує, і такі люди існують, такі як, сука, цей річковий вовк, такі як оця сестра автора, які це ведуться, і вона повністю сліпа, повністю, блядь, там вже все. Нічого не бачу, нічого не понимаю, ви всі брешете, блядь, все. Это страшно, это очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если мы знаем, что это такое, так мы не знаем, что это такое, понимаете? Но мій вердикт, що вона рано чи пізно вернеться до сім'ї, коли її обкрадуть максимально, коли вони з неї вичавлять все, що можна. Надіюсь, вернеться жива. Е, ну, вернеться. І вони її пробачать, блядь, навірно. Мама то точно. А, ну, поки що так. Вона живе, блядь, существує, даже сказав би більше ради цього річкового вовка. Бомжари, сука. <laughs> Тостера спиздив чи що, і на блендер? Блядь. Ладно. На сьогодні така весела історія. Весела і невесела одночасно. Е, якщо вам вона сподобалась, будь ласка, покажіть це своїм лайком під відео. Обов'язково не забувайте потеребонить колокольці, якщо ви це ще не зробили, щоб не пропускати решту відосів. Ось вам ще один відосик прикольненький, мені він подобається, може і вам сподобається. Також не забувайте переходити в опис під відео, там є посилання на телеграм-канал, в якому ви можете поділитися своєю історією або почитати історію інших підписників. Також не забувайте, що в описі під відео є посилання на джерела для підтримки, там є мій Instagram, переходьте, підписуйтесь, може комусь буде цікаво моє життя. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly і десять відсотків знижки на перший сеанс.
Користуйтеся на здоров'я. Дякую всім спонсорам, які продовжують мене підтримувати. Дякую всім, хто подивився це відео. Дякую всім, хто подивився його до кінця. Я вас всіх люблю, обняв, по цьому припідняв. Побачимось через день.